Так, дівчатки, мальчики, там трошки дзвонили якраз на гаданні нам про цей. Ну, все одно не хочеться збирати карти. Це про нашу перемогу. Коли вона, що вона, це важно для мене і для людей. Я от хочу просто повторити карти. Там трошки вони будуть повторити. Перша карта сили. Тобто ми робимося сильнішими, ми не робимося слабішими. Король наш, король жезлів, він на своєму місці. Тобто король, який править країною, все, він на своєму місці. Техніка йде здалека, тому що тут карта звізди. Тобто далекі, далекі доставки, все. Туз мечей ми готові. Ми з кожним днем, з кожною минутою, з кожною секундою ми робимося готовіші, готовіші, готовіші. Тобто вже меч на взльоті. На цьому. Ну да, для нас, для людей, для багатьох нас хочеться якихось побід, перемог, хочеться. Ну воно йде по карті уміряності. Чого воно так іде? От хочеться подивитися, чого воно по уміряності, от чим оця карта, чим об'ясняється ця уміряність? Чим об'ясняється ця уміряність? Во-первых, я б сказала, що тут люди. Тут люди, паж Пентаклі. Тобто пентаклі треба вкладати в людей, в молодих людей. Тобто якісь деньги вкладаються в людей, в самих людей. Техніка технікою, то одна тема. А тут іде те, що в людей треба вкладати цей пентакль. Вкладати, мабуть, щоб вивчити, щоб, ну, щоб не пішов туди і не привезли назад одразу. Тобто через пентаклі вкладаються в людей, в папажах молоді. Чого воно затягується? Ну, недовго воно затягуватиметься. Недовго. Тут уже взрыв падає. Уже взрыв падає. Уже ми на порогі того, що щось десь должно прорвати. Тобто, ну, що воно прорве? Ну, тут вже йдуть кармічні карти. Понимаєте, тут карта йде примерно, от люди, діти, ті, що погибають, чоловіки, молоді хлопці, дівчата, жінки погибають, тут вже йде карта карми. Тобто ці, от людина, от беремо сім'ю, сім'я, в якої погибає на фронті, тобто при защиті родини, Держави, батьківщини погибає людина, вона по карті, от карта показує, вона списує погану карму от, з усього покоління людей. І те, що було, і те, що буде. Тобто вони як чистять, от карта показує, що чиститься як карма. Те, що от людинки не стає, свого роду вона як йде спасителем для своєї сім'ї. Тим, що десь якісь покоління там наробляли карму не дуже хорошу, от вона це все списує. І наперед вона дає хорошу, от, хороша карма для роду, для всього, для всього, для всього. Ну, тут старший аркан башня. Башня, то есть скоро буде взрыв мозга і буде конкретний взрыв мозга. Потому що, понимаете, тут карти як по карті йде. Ну, ніхто не ожидає, ну, ожидають, що, понятно, там привезуть, дадуть, щось дадуть. Ну, по карті, я б сказала, не ожидають, скільки, як, в якому кількості, що це буде именно. Ну, цього до точності, мабуть, ніхто не знає. І падає шок через це. Не через те, що дають, а через те, що що дають. Отут падає взрыв мозга. Понимаешь, потому що тут по тузу мечей, якщо туз стоїть уверх мечом, значить, ми до всього готові. Вверх, вниз, збоку, до всього ми готові. По цій карті люди готові до всього. Тобто наша держава готова до всього, до любого розвиття там ситуації, яка буде на війні. І от для людей, для тих, да, по умеренности, знаєте, як ото по умеренности карта, наші йдуть по умеренности, їх розслабляють. Тобто вони в якомусь розслабоні там сидять. І тут після карти умеренности хоп, карта башни, взрыв мозга. В нас теж, в нас оця карта йде обоюдна. В нас взрыв мозга, блін, ніфіга, це скільки ми отримали, скільки дали. В них взрыв мозга, ну ждали, ждали, ну такого не ждали. От щось ждали, ну от так прям карта показує, не ждали. Понимаєте? І діло в тому, що вертаються вони, якщо примерно хто там спіне вернутися. Нищета. Людоньки ті, що там, з тої сторони, за бугра, в нищету ви вертаєтеся, в повну нищету вертаєтеся. Не нужні ви там, тут ви не нужні, це понятно. Там ви не нужні, там карта йде, ви не нужні. Зовсім не нужні. І отут же ж карта по справедливості, от іде те, що показує от, люди, які погибають на війні, тобто за свою батьківщину, вони дуже чистять карму. Дуже чистять карму. Тобто карма чиститься. А що ми хотіли подивитися? Давайте башню цю відкриємо, 5 карт візьмемо і подивимося ще. От оця башня. Що це за башня, як вона одіграється, наскільки швидко одіграється.
Работають над цим. Работають і відьми, і колдуни, і з усіх сторон всі работають насчет цього. Работають. Груз скоро ми знімемо цей з себе. Батьки вертаються до дітей через оцей груз, через зняття оцього груза, який тянуть люди на собі. Надо бути хитрішими. Тут уже карта йде хитрості нам. Надо бути хитрішими, умнішими, мудрішими. Понимаєте? Надо розбиратися і тут, що в нас робиться. Все це надо, все це надо. Щоб все це було не зря, карта показує. І ми робимося сильнішими. Ми робимося, от діло в тому, що ваша карта показує, ми робимося такими, ми зробимося такими, якими вони про себе розказували. От в їхні байки там оці всі, ми сильна, там велика держава, все. А карта от іде в сторону того, що вони розказували це, а ми такими будемо. А ми такими будемо. Тобто карта нам дає, ну тобто жизнь нам дає, це дійсно, там по язику, по розказах, а тут фактично дає. Тобто все дають, тільки, блін, опять же ж, наведіть тут порядок, тут прям де ми. Навести порядок, щоб все було в порядку, щоб було все чітко по рамочках, по графіках, по полочках розложено, щоб люди понімали, хто за що получає, хто чогось отак багатий, а хто чогось такий бідний. Тобто розложіть все. І нам дається те, що вони мечтали, вони хотіли. Ну, якщо язиком людина балака, значить, їй це хочеться. Значить, от те, що їм хотілося, нам в руки воно саме йде. Через нашу кров, через наших воїнів, через наше все, воно йде нам в руки. Візьміть тільки це все. Візьміть. І те, що взяти, це одна ще, це ще половина роботи. А сохранити і зробити з нього, так сказати, конфетку, ну це вже в наших руках, це вже навіть не від солдат. Це вже не те, що армія, це вже друга армія должна бути на це все. Тобто тут, да, тут взрыв мозга буде. Да, ракети дивились, ми є у них, да, все це є, да, поток. У мене не показує, що це Росія, тому що Росія, ну як сказала, жадна страна, жадні люди там, ну вони б самі себе не підірвали і не зробили б того, щоб вони не получали. По крайній мірі, карта показує. Там, з другої сторони, да, вони посчитали, що просто таким макаром вони його положать. Вони його теж, це, ну, то чи, щось те, що його положе. Так воно і зробилося. Ну, тут взрыв башни. Взрыв башни буде і дуже серйозний буде взрыв башни. І я кажу по карті, як карта показує, да, ну як, чим скоріше, тим лучше. Тобто зараз всі сили складаються так, понятно, вони знають за оружие, вони знають все там самі, але от по карті складається все так, що дай Бог, щоб це була от весна, не знаю, от ближайше время, щоб от цей взрыв пішов. Тому що взрыв знесе їх. Знесе їх і дасть нам силу їхню. І про те, опять кажу, про те, що вони мандякали там, Годами, тисячоліттями, які вони больші. Нам в руки це йде самим. Тільки будьте, будьте, соответствуйте цьому, тому що люди помогли, тому що весь світ поміг, соответствуйте цьому всьому. Ну і все. На сьогодні все. Дякуємо.